Друзі, всім привіт! Сьогодні 6.01.25. Моїм оцим ось нутряткам вже 3 дні від народження. Перша самочка, ну, перша первородка, привела 9 отаких гарних нутряток. З однієї сторони, з другої сторони. О, очікую зараз на поповнення від другої самочки. Якщо чесно сказати, від другої не знаю, скільки буде там, того що вона трохи менша розміром за цю, що вже привела. Ця перша, вона була така, прям як бочка така здорова. А та трошки менша. Але в тій теж є. Нутрятка прощупуються. І з ними самець їхній сидить. Самочка на самця реагує тако, трохи так, якщо він десь починає ходити по вольєру, то вона на нього починає кидатися. Ну, це в принципі нормально. <clears throat> Тут в мене все залишилося без змін на сьогоднішній день. О. Зараз я покажу, ну так як в нас ще морозів таких сильних, ось тільки на днях було до мінус 10, то зараз покажу, як в клітках зимують нутрії на вулиці. Кого цікавить, бо питання вже було, хоч я вже показував раніше, але покажу зараз ще раз. Ось ці клітки, які стоять на вулиці, ось накриваємо, ну, всім, чим є. Різне там одіяло, дорожки, все таке, що ось це одіяло вони затягнули в клітку, нутряки трохи його порвали. Тут сидить в мене, так як і сиділа раніше, самочка одна. О, тут в неї тако накидано, щоб було їй тепло. Вона в основному сидить в тому в правому углу клітки. А тут в мене із сарая пересадив самець, самка і посередині їхній синок. Ось так от все. Самка, я не знаю, чи в мене самка вагітна чи ні. Поки не дивився. Ось, як видно, скільки залишається зерна. Це зерно, що вони не доїли, вони на протязі всього дня виїдають його. Зараз я вам покажу ще тих самок, які сидять окремо в другому сараї.
Ну, а тут пересадив чотирьох самок, трьох білих, одну чорну. Ось вони всі разом сидять. Їм тут весело разом з курми. Ці самки, що в мене тікали, зараз вже не тікають. Над ними сидить та самочка, яку я впіймав, поки в мене немає свободних більших кліток, тому сидить в такій, ну, для неї трохи така тіснувата, але в мене немає можливості, щоб поки пересадити її в нову клітку, в більшу. Тому, як далі буде можливість, то далі пересажу її. Так. Ну, ось так от. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал. Хто не підписався, ставте лайки, задавайте свої запитання. В наступних відео подивлюся і вам покажу, скільки тут мальчиків, скільки тут дівочок. І подивлюся, ну, в принципі, думаю, вага в них, там їх 9 штук, то вони не дуже й великі. Там, може, пару штук з них буде великуватих, але так як їх більше, то вага буде менша. Це завжди так. Усім мирного неба та усім успіхів!